Вийди з цього міра. Тут тобі не подобається. Ти будеш зараз гуляти в.
Саме нижнім я хочу.
Ой, ідея, знаєш, якому ти будеш гуляти?
Якому?
Якщо це він. Американські горки. Да, воно. На американських горках.
Що ж, Ванюш, купиш?
Друзі, не поїду.
Ти поїдеш, дивись. Чого ти не їздиш? Дивись. Оцю кнопку нажимаєш, і ти їдеш, бачиш? Тепер ще з ускоренням буде, по-моєму. Да, ускорення чогось бачиш? Гуляй. О, тепер уже воно себе катається. Ти можеш просто отак голову повертати, що хочеш робити. Тільки голову повертати. Поняла?